Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі Для вас із Polski. Сьогодні я хотів би вам розповісти, як проходить у нас навчання, які проходили у нас заходи в університеті, що ми зараз поробляємо, і також дещо розповісти про вступ, які зараз є там недоліки, коли я вступав і зараз. Тому всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перше, що я хотів би вам розповісти, це про заходи, які проходили у нас в університеті. Я не розповідав, це перше, про Еразмус, який вже пройшов, якщо не помиляюся, півтора чи два місяці тому. На нього ходили ну, велика кількість людей. Якщо я не помиляюся, це було в п'яти аудиторіях. Я сам брав тому участь, але я іспит не здав. Також е, проходили у нас недавно, що перед канікулами, бо у нас зараз канікули, проходив у нас захід з поліцією. Вони розповідали нам про безпеку в інтернеті, про продукти, які продають в магазинах, які є шкідливими, які замінники в тих продуктах. Та й багато чого цікавого. Я вставлю відео, подивитися, як проходить взагалі, як проходять такі заходи в нашому університеті.
Bardzo dziękuję za wykład. A o zabranie głosu poproszę panią adwokat doktor Monikę Żukowską-Grzywacz z Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Radomskiego, która przybliży nam tematykę bezpieczeństwa żywności wśród konsumentów.
Dziękuję bardzo. Ja jednak spróbuję Państwa bez mikrofonu, bo mam trochę praktyki na tej sali, więc mam nadzieję, że będę słyszalna. Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło. Dziękuję serdecznie za Badania pokazują, że jesteśmy w stanie skupić się przez około siedem minut, więc pozwolicie Państwo, że lekko nadwyrężę ten czas, ale
Oczywiste, niektórym więcej, niektórym mniej, niemniej jednak czasami warto zwrócić na pewne rzeczy uwagę i powiedzmy, że motywem przewodnim mojego wystąpienia dzisiaj będzie: nie spieszmy się, dajmy sobie szansę na zastanowienie się, na refleksję. Gwoli wprowadzenia chciałbym powiedzieć, czy kim my jesteśmy i czym się zajmujemy. Można w bardzo dużym uproszczeniu powiedzieć, że nasza funkcja jest bardzo podobna do funkcji, jaką sprawuje lokalny rzecznik konsumentów, miejski bądź powiatowy, w zależności od tego, gdzie Państwo mieszkacie.
Друге, що я хотів би вам розповісти, це те, як проходять у нас пари в нашому університеті. Ну, це такий з винятків, коли десь вчителька запізнилася і була можливість зняти і показати вам взагалі аудиторії, аудиторію, в якій ми сиділи, і те, як проводимо час.
My
Усім привіт! Ось так проходять у нас в університеті деякі пари. Як вам, хлопці? Ну, нормально. Скільки ми вже так сидимо? Зараз сорок шість.
Ой, тридцять хвилин.
Да, тридцять хвилин вже так сидимо. І третє, що я хотів би розповісти, це про вступ. Мене багато хто питає, е- чи буде безкоштовне навчання, якщо закінчиться війна в Україні? Це все залежить від того, чи продовжать нам статус У К Р. І якщо продовжать, то буде безкоштовно. Якщо заберуть, то буде навчання платне. Тому також дивіться на, уні... на сайті університету У Т Х Радом, скільки яка професія коштує там в рік, щоб ті, хто поступають, ви на це також розраховуйте. Ну і останнє, що я хотів би вам розповісти, це про навчання. Зараз ми маємо канікули, завтра вони вже закінчаться, бо були з сімнадцятого по двадцяте. Далі середа, четвер у нас йдуть, йде навчання. Потім знов канікули в нас з першого по третє. І все, і далі знов навчання. Перша сесія в мене взагалі восьмого травня, а остання, напевно, буде в червні, двадцятих числах. Писали два колоквіуми тільки з мікроекономії один і з англійської. Поки здаємо проекти, з інформатики здавали і з е, зарządzання. Все, це все, що можна сказати. Тому дякую вам всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось такий вийшов відеоролик. І до нових зустрічей.